Є Слот Сіті, є свято.
Источники в немецкой разведке сообщили, что Москва, оказывается, намерена продолжать боевые действия аж до две тысячи двадцать шестого года. И Москва, оказывается, хочет освободить Харьков, Запорожье и Днепропетровск.
Ну, кстати, в Великобритании не останавливаются в своем э, русофобском угаре. Там создают новое ведомство, будет у них, которое займется борьбой с обходом санкций против России. Все признают, что тот самый, тот самый даже потолок цен на нефть, он не работает. Ну, хотя сейчас цены, мировые цены на нефть немножко э, снизились, возможно, где-то и наша смесь Юралс близко вокруг этого потолка. Но там другая интрига еще разворачивается, Александр Александрович, якобы Борис Джонсон, тот самый э, незабвенный, который приезжал в Киев и запретил Зеленскому подписывать какие-либо договоренности с Москвой, вот он якобы собирается все-таки вернуться на пост премьер-министра. Там британские тори, недовольны нынешним премьером Риши Сунаком, готовят некий заговор для того, чтобы Джонсона вернуть. В общем, усиливается давление на Сунака. Не знаю, чем он не угодил. Он тоже, кстати, как обещал, в том числе экономические реформы, но пока там все туго идет. Вот с политическим курсом тоже не так все однозначно и ясно. Вот Джонсон вернется. Еще один, не знаю, как его назвать, дурачок. Хотя не дурачок, умный человек.
Ну, вот, да, дурачок не дурачок, как бы, вот, но он выглядит, конечно, как дурачок, но он на этом сделал свою карьеру. Ну, слушайте, тут вот посмотрите на президента Аргентины, который избрался, да, посмотрите на Зеленского, да, вот мы вступаем в эпоху, когда уже, вот, что называется, понт дороже, как бы, да, дело.
Угу.
Вот, и, значит, дурачок, не дурачок, а вот фактически внешняя, внешняя вот эта вот придурковатость, да, она делает тоже свое, так сказать, делает свою работу с мозгами избирателя, по крайней мере, в западном полушарии, как бы, ну, в Европе, в, в Америке, да, вот мы видим, что это проходит, да, вот, к сожалению, там, может, не к сожалению, я не знаю. Вот, поэтому Джонсон из всех, значит, политиков, которые на виду, действительно один из самых опытных раз, и, во-вторых, один из самых таких вот, он, да, он один из самых скандальных, но при этом он, и, и в том числе поэтому он один из самых известных и один из самых остается одним из самых популярных. Хотя вообще про популярность там премьер-министров в Великобритании в последнее время говорить как-то, как-то странно, потому что, ну, они там тоже меняются как перчатки буквально, да. Вот, но тем не менее, из тех, из тех, кого вот, даже вот просто вот, даже Павел, даже вот вы сидите, так сказать, тоже, так сказать, уже в этой, в информационной повестке, так сказать, постоянно, да, в связи там, с профессиональной, значит, обязанностями. Вот из премьер-министров, которые там, условно говоря, за последние там, там десять лет мелькали, как бы, да, у вас перед глазами. Ну, Джонсон самый яркий, очевидно, совершенно.
Угу.
Сергію, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Сьогодні таким, знаєш, розуміючи, звичайно, що всі перемоги на фронті вдаються кров'ю, але все одно це Певна, не певна, а велика радість. Збройні сили України змогли відбити терикон. Ну, фактично його називають в околицях Горлівки. Наскільки це ключова історія і важлива, важлива, важлива ділянка, над якою підняли український прапор.
Так, дійсно, сьогодні стало відомо про відбиття терикону поблизу Горлівки. Це на північний захід від Горлівки. Терикон там висотою двісті метрів. Фактично він забезпечує покращення, мовно кажучи, розвідувальних можливостей для наших розвідників, військових, які будуть контролювати територію з цієї ділянки. Загалом це просування в бік Горлівки загалом десь на двісті п'ятдесят метрів. Це такі тактичні досягнення, але на день сухопутних військ це, ну, гарна новина, про що, власне, сказав сьогодні президент України Володимир Зеленський. А далі в нашій воєнній рубриці ми будемо говорити про візит Зеленського до Сполучених Штатів, про певні аспекти цього візиту, і про плани війни на двадцять четвертий рік, і про лінію фронту в розмовах з нашими військовими, і про те, чому Україна зараз просить ще не лише винищувачі еф шістнадцять, а інші зразки типу еф вісімнадцять, і навіть йдеться мова про Гріпен. Про це за мить. На тлі робочого візиту президента України до Сполучених Штатів, який зараз триває, скажу про деякі варті уваги подробиці в оборонно-промисловій та військово-політичній сфері. Так, під час цього візиту Володимир Зеленський зустрівся з керівниками восьми провідних американських компаній. Це, зокрема, B A E Systems, Northrop Grumman, Raytheon Technology, Lockheed Martin, General Dynamics. І, власне, серед іншого було запропоновано створити такий своєрідний оборонний хаб у Європі, точніше в Україні. Як на мене, от слово «хаб» в цьому розумінні це все-таки така реальна інтеграція між потужностями американських та українських компаній для отримання конкретних результатів у вигляді модернізованих чи нових систем озброєння та техніки. Було сказано, що для реалізації такої ідеї наша держава готова дуже швидко ухвалювати необхідні рішення, спрощувати бюрократичні процедури і робити відповідні замовлення. Поки що невідомо, якою буде саме реакція з цих оборонних компаній, тому що, мовно кажучи, бюджет цих компаній, чесно кажучи, навіть більший, ніж бюджет усієї України. І е, зрозуміло, що таке бачення цих монстрів буде, ну, вкрай важливо для формування такої, ну, реальної стратегії взаємодії з українською оборонною промисловістю, хоча деякі компанії, зокрема як B A E Systems, вже говорили про те, що вони готові розгортати виробництво, зокрема гармат, на території України. І є і інші приклади, коли оцей проект Франкенсам з створенням нових зразків озброєння в взаємодії з нашими компаніями і модернізацією систем П В О, він, власне, вже працює.
А далі так само на тлі візиту президента України до США з'явилася публікація в Нью-Йорк Таймс, в якій йдеться мова про те, що Україна та США мають розробити новий план дій на наступний рік. Проте розробка такої нової стратегії українсько-російської війни, над якою працюють військові Сполучених Штатів та України, ще потребує певного узгодження. Бо якщо коротко, зважаючи на цю публікацію, там сказано про те, що е, позиція США тепер виглядає такою консервативною, бо вони не пропонують, аби Україна насамперед більшу увагу приділяла обороні своїх територій, при цьому буде посил, потрібно буде посилено окопуватись, продовжувати постачання зброї Україні і готувати сили для наступних бойових дій, але вже на двадцять п'ятий рік. А Україна, мовляв, наголошує на більш активних діях з посиленням атак на суходолі е, із повітря з використанням далекобійних ракет. Як приклад наводиться активні дії України для ударів по Криму, по складах боєприпасів, по логістиці противника. І, як пише Нью-Йорк Таймс, українські військові шукають креативних способів вивести Росію з рівноваги. Як завжди, в посилань публікації на конкретних посадових осіб немає, так що не можна чітко сказати, чи є такі стратегії, чи, чи немає, але скажу, що е, оці стратегії не суперечать одна одній, активна оборона, а цілком ймовірно, що е, така реальність буде чекати на Збройні сили наступного року, зовсім не знімає завдання виснаження ворога з використанням усіх можливих засобів враження. Головне, щоб такі
Сценарий сказочный, из области фантастики, так заявил сам Арестович. По его мнению, Запад может опомниться и передать Украине огромное количество оружия, другой помощи, что, конечно, продлит агонию. Администрация Байдена подтвердила, Зеленский действительно едет в Вашингтон. Встреча действительно пройдет в Белом доме. Зеленский выступит еще и перед сенаторами. Президента Украины пригласили лидеры сенатских фракций. Шумер от демократов и МакКоннелл от республиканцев. Глава МИД Украины Кулеба официально заявил, Зеленский же в Вашингтон полетел, что Киев готов, далее прямая цитата, попрыгать и даже поплясать, если потребуется это и его попросят сделать это западные партнеры для выполнения выдвинутых Е С условий для вступления Украины в Союз.